Вітаю вас в рубриці «Здорово жити». Світ рахує калорії, потіє в спортзалі і мужньо відмовляється від хліба, м'яса, жирного, солодкого. Безліч людей мріють схуднути і неначе весь світ забув про тих, хто безуспішно намагається набрати вагу. Сьогодні ми побудуємо план для тих, кому зайві кілограми абсолютно не завадять. Наш план розпочнеться з кроку номер 1 – виявлення причини, по якій їжа не засвоюється. Такими причинами можуть бути наявність паразитів, порушена мікрофлора кишечника, недостатня кислотність шлункового соку, нестача травних ферментів, погана робота печінки і підшлункової залози. Майже усі ці стани можна виявити за допомогою аналізів, але іноді робити це не обов'язково, за винятком проб на паразитів. Крок другий – знищення шкідливих мікроорганізмів і неправильного харчування. Для боротьби з паразитами і патогенними бактеріями використовуються трави в певних пропорціях. Вони ж природні антибіотики. До таких відносяться часник, орегано, чабрець, цибуля, листя оливкового дерева. Якщо паразити живуть у людини вже багато-багато років, то побороти їх за допомогою щадних натуральних продуктів буває складно. Тоді призначають антибіотики з аптеки. Для збільшення кислотності шлунку і для поліпшення травлення підходять наступні засоби: лимонний сік в їжі і напоях, теплова обробка їжі, подрібнення їжі блендером, гіркі рослини і трави, наприклад, рукола, кульбаба, травні ферменти в капсулах на перших етапах лікування. Паралельно з цим проводять дії з наступного кроку. Крок третій – усунення з раціону усіх чинників, які можуть дратувати травну систему і піддавати її стресу. Простіше кажучи, прибирають усі ті продукти харчування, які негативно себе зарекомендували в дослідженнях. Під санкції, як правило, але не завжди підпадають усі молочні продукти, глютен, цукор, кава, алкоголь. І, звичайно, що ви повинні змінити свій стиль життя, висипатися, звести на нівець увесь стрес та консультуватися з фахівцем, який призначатиме вам відповідну дієту. Будьте здорові, гарні та щасливі. До зустрічі!